Пане Зиновію, ми щиро раді вас бачити і чути, і ми бачимо, що ви прийшли не з пустими руками.
Так, тому що перед нами стоїть питання, як нам обустроїти чи построїти Росію, ось цей лад, який фактично загрожує нам вже протягом віків, і який активізувався останнім десятиліттям щодо знищення і нашої державності, і нашої нації. І Україна має великий гріх перед Богом і перед історією, це те, що ми не продовжили нашу місію на схід, тобто фактично цивілізувати центральну частину Росії і також і Сибір. Тому що як тільки ми зменшили якраз нашу швидкість, то азіати у формі росіян почали атакувати нас. І для того, щоб ми справді перемогли, нам треба мати концепцію не просто виходу на якісь кордони 91-го року, а як поширити прямо і гібридно вплив на фактично на всю Росію. І ось є, для того нам потрібно створити такий передпідготовчий етап. Перший етап – це прийняти закон про колабораціонізм.
Так.
Тобто це торкається як конкретна кримінальна відповідальність за співпрацю з Росією і за любительство до руського міра. А друге – прийняти закон про покарання любителів руського міра і в найжахливіший спосіб, який це переселення любителів руського міра назад до Росії. І ці прецеденти були часто в історії навіть ХХ століття, згадайте Судети, тобто німці, які підтримали Гітлера, вони згодом були переселені в Німеччину. І це є єдиний шлях більш-менш мирно і по-людськи розстатися фактично з любителями руського міра. Але і навіть і цього недостатньо, тому що для Трампа і для світових лідерів, які є лідерами найперше імперських держав, тобто держав, які здатні не просто лише зациклюватися на рівні своєї держави, для них ідея незалежності України – це є слабка ідея.
Так.
Для них вони мислять категоріями, а що буде, якщо Росія розвалиться, і чи справді, коли Росія розвалиться, буде щось краще. Ми бачимо навіть по країнах Північної Африки чи Азії, не завжди там приходять кращі лідери. І тому ми повинні Америці і Європі запропонувати модель відродження української християнсько-демократичної імперії на території Росії. Тобто відновити проукраїнський вплив, прямий і непрямий, фактично не лише просто лише, щоб розділити Росію по шматках, по автономних республіках, але також і її преобразити. Що це означає? Преображення Росії. Надіятися на те, що всередині будуть зародження еліт, які будуть здатні розвинути демократії, це є нонсенс. Росія повністю знищила будь-які інтелектуальні класи, які здатні мислити. Є окремі особистості, але не організації.
Другий момент – ставити акцент на побудову інституцій демократії на території Росії – це також є міф. Єдиний правильний вихід – це є на політичному фронті створити свого роду поділ Росії за системою Гонконгу. Наприклад, Британія взяла китайську територію на 100 років, і ми бачимо розвиток Гонконгу, йде бо розвиток Китаю.
Так.
Або, знову ж таки, і поділити на економічному фронті, поставити акцент по розподілу надр Росії відповідно по корпораціях.
Угу.
Тобто це означає, що певна зона Росії буде під впливом тої чи іншої держави і її корпорацій. І третє, Україна має нанести масований удар по ідеологічних місцях російського руського міра. Ну, наприклад, було би добре, щоб якийсь дрон залетів в мавзолей, і щоб цього бальзамованого Леніна поступово замінили на силіконового Путлера. Він би також не розкладався років 100. І, наприклад, коли ти вдаряєш по тих основних акцентах руського міра, тоді відбувається певного роду шабаш. І ми можемо розпочати, як би відродити прямий і непрямий вплив історичний на територію саме Російської Федерації. Звичайно, що, наприклад, зараз ми маємо карту автономних республік, і якщо взяти по змісту, то реальної російської території є надзвичайно мало. Переважно це є якраз території автономних республік.
Так.
І для того ми повинні фактично розпочати зі Сходу.
Так, перед нами мапа. Поясніть нашій аудиторії. От зараз ми бачимо її на екрані.
Так. Перед нами мапа Російської Федерації, яка складається з колонізованих народів, які також поки що є нездатними говорити про свою незалежність, тому що вони є занадто контрольовані спецслужбами.
Так.
Їхній правлячий клас свого роду є креоли, які співпрацюють з центральним, фактично, колонізаційним центром під іменем Москва. І фактично Москва є дотаційною, а не ці автономні республіки, тому що вона все збирає від діамантів, золота, срібла, яке все сходиться в центр у Москву, залишаючи якісь певні крихти даним народам. І вони самі також не можуть поборотися за свою незалежність, їм потрібно допомогти. І єдиний шлях змінити державницький устрій у Росії – це є зовнішня окупація демократичних держав на чолі з Україною, починаючи від ідеологічної, інформаційної, а згодом і військово-економічної. І ось тепер собі давайте уявімо простий момент. Коли ми пропонуємо Трампу не просто відродження України, а справді заново трансформація Росії. Трамп, який мислить на рівні бізнесово-прибутковому, звичайно, що йому це набагато більше би сподобалось, ніж просто говорити про якісь права людини на Донбасі. Вони навіть не знають, де він знаходиться. А ось тут запропонувати їм модель. Візьмемо, наприклад, Далекий Схід. І уявімо собі, що, наприклад, не просто Курили, а Камчатка переходить на підконтроль Японії на 100 років.
Що би це було? Це було би те, що в Японії є 120 мільйонів населення, а в цілій Росії 130 мільйонів. Ну, звичайно, що вони набагато швидше, вони менше живуть, тому що великий рівень алкоголіків і наркоманів, а японці, які живуть в середньому до 90 років. Дана держава би створила індустріальні парки, правильно би створили б інші фірми, створили би, отримали повністю даних пенсіонерів, вона побудувала би нову фактично цивілізацію лише на Камчатці і таким чином підняла би даний регіон. Так само і іншу частину навколо Охотського моря ми би фактично також би передали би Японії не лише з точки зору розвитку, але й створення певної альтернативи до Китаю.
Угу. Так.
Тому що самі по собі Штати, вони не мають достатньо сил для того, щоб розвивати даний регіон. Звичайно, що Штатам треба було би віддати ось якнайбільш північніші території навколо Берингової протоки, для того, щоб вони могли контролювати ресурси Льодовитого якраз океану і якраз, щоб закрити ось цю можливість будь-яких маневрів. Крім того, звичайно, що Штатам би перейшло дуже багато, яке торкається саме до країн до Льодовитого океану, щоб контролювати їхнього даного ресурси.
Угу.
Інша держава, яка історично є імперією, це є Велика Британія. І, звичайно, що британці, вони також би забажали би взяти під контроль велику частину Льодовитого океану, особливо особливо по центру.
Так.
Не забуваючи, що Британія є нашим стратегічним партнером, яка займає позицію. І, звичайно, що ці би такі острови, як Нова Земля, вони би стали би називатися Johnson Johnson та іншими такими назвами, показуючи їхній зафіксований їхній вплив. Додатково, безперечно, що ми би відродили би історичну справедливість щодо скандинавських країн, тому що, як кажуть, із варяг у греки,
Угу. Да.
шведи і норвежці – це є історично наші партнери, і ми би додатково додали їм якраз як частину Льодовитого океану, Північного океану, так і відродили би історичну справедливість щодо якраз впливу саме варяг. А зокрема, ми би повернули Фінляндії її історичні території. Це починаючи від Виборг, Карелія, там, де якраз була остання війна радянсько-фінська, щоб знову ж таки вони забрали назад свої території. Що це означатиме? Це означатиме, що ми би, маючи дану концепцію, ми би розтягнули лінію фронту.
Так.
Тому що, як ми бачимо, Росія застосовує тактику гібридної війни. Тобто залетіли 20 дронів у Польщу, але вони були без боєкомплектів. Тобто вони наробили страху, і як ми бачимо, зараз відбувається трансформація, що частина бюджетів буде переходити на озброєння саме натовських країн. З одного боку, для нас це є і добре, що поступово європейські держави стають більш рішучими і пробуджуються від летаргічного сну.
А з іншого боку, ми також повинні думати, а як додатково залучити інші ресурси. І наші дуже важливі ресурси є ресурси ідеологічні. Тобто ми їм показуємо план, як ми можемо заново перебудувати і поділити у інтересах усіх саме Європу. З іншого боку, ми, звичайно, що ми повинні також нашим друзям і партнерам, такі як прибалтійські країни, допомогти збільшити якраз їхню територію принаймні два рази.
Чудово.
Чому? Тому що, як ми пам'ятаємо, ось цей так званий Олександр Невський, який зупиняв ті всі тевтонські ордени, він зупинив не тевтонські ордени, хоча там лише кілька лицарів загинуло, це була більш міф, але символічно вони зупинили вплив Європи на даній території і таким чином фактично зруйнувавши цілу структуру європейської цивілізації на території Росії, тому що самотужки ми не могли достатньо фактично і вплинути.
Угу.
Додатково, безперечно, що ми повинні подумати і про інші такі регіони, наприклад, Німеччина. В Німеччині ми би віддали Кенігсберг, це дуже є їхня історична, тому що нагадаємо, що там працював Кант.
Боже, це найкращий ефір. Продовжуйте.
І, зокрема, Поволжя. Ви згадаєте голод, де було знищено майже 2 мільйони німців, саме Поволжя, тому що Катерина II, так як вона була німкеня, вона взагалі з погордою ставилася якраз до росіян, вона запрошувала як єзуїтів для відродження освіти, так і німців, колоністів, для того, щоб вони піднімали сільське господарство.
Угу.
І фактично ми не проти віддати їм, відновити ту історичну справедливість і віддати їм Поволжя назад під контроль Німеччини. Таким чином ми бачимо, що ми поступово закриваємо і відкриваємо гібридні фронти, ідеологічні. І ми вже самі собою, як то кажуть філософи, що чим бредовіша ідея, тим легше для її реалізації, тому що люди її недооцінюють і є час для того, щоб вона дозріла і сформувалася. Як кажуть, неможливо зупинити ідею, час якої настав.
Угу.
І ось Україна, також вона, якраз коли ми підходимо з боку України, ми згадаємо, що ми повинні забрати не лише Крим, повернути Крим, ми повинні повернути і Таганрог, ми повинні повернути багато територій, які були віддані Росії взамін замість Криму. Тобто, і ми собі фактично вже маємо планувати забрати Таганрог та інші місця, які якраз дуже важливі для нашої цей. Згадаємо, що і Великий Новгород також ходив в структури Київської Русі, і ми маємо претендувати якраз і на Новгород, і аж майже фактично до Уралу. Тобто це допоможе нам набагато більше бачити і допомогти тим людям вийти з-під, як відродити історичну справедливість. Коли ми говоримо, наприклад, про такі країни, як Китай, Звичайно, що невеличку частину Маньчжурії ми повинні їм віддати, але для того, щоб вони змогли задовольнити свої історичні апетити. Але я би не забував про Тайвань, тому що якщо взяти юридично і історично, то Тайвань є справжнім китайським урядом у вигнанні. Для того, щоб нам фактично допомогти відродити дані ідеї, ми повинні нараз просто знайти одну-дві людини, одного бурята, одного якута, і створити в Україні їхні уряди на вигнанні. Тобто і українські уряди колись були на вигнанні. Якщо нам буде бракувати міністрів, то звичайно, що ми можемо їх створити за рахунок штучного інтелекту. Ви не забувайте, що досі росіяни приходять в Україну шукати Степана Бандеру, який вмер 60 років назад, а для них він ще живе. Тобто, якщо навіть ми по інтернету запустимо там когось з них, створимо ці уряди на вигнанні, навіть в цифровому форматі, багато хто з них приєднається, і буряти, і якути, навіть не знаючи, що це фактично більше фантоми, а не реальні люди.
Угу.
Коли ми говоримо навіть про Ізраїль, ви згадаєте, що існує єврейська автономна республіка. Тобто ми все ж таки їм залишимо дану єврейську автономну республіку для них, ну, в випадку, якщо поміняється клімат. Треба десь треба де жити. І крім того, навіть частину Хозарії, десь так біля Дону недалеко, де були колись історичними також, нам це не шкода. Ми можемо частину невеличкої території дати їм для того, щоб розвивати якісь наукові центри, експериментальні та інші. Що торкається, як нам перемогти руський мір, дуже важливим є в релігійному плані. Чому? Дивіться, праця зробила з мавпи людину. Але з любителя руського міру, нормальну людину, праця не зможе, ніколи не зможе.
100%.
Чому? Тому що мавпа, яка працює, вона вдосконалюється. А якщо любитель якийсь руського міра вірить в те, що якщо казенний православний патріарх каже, що благословляє зброю, яка вбиває православних християн в Україні, і тим самим каже, що рятує православ'я, ну це може вірити в це лише деградована людина.